Коли е, зранку прокинувся від вибухів, я був якраз у Дніпрі, е, то перший день сидів ошелешений, а на другий день пішов шукати собі бригаду. А сто восьма бригада вже сформувалася, і, і раптово виникла сто двадцять восьма з нуля. І от я туди прийшов. Тоді я прийшов звичайним солдатом, стрільцем, був в стрілецькому батальйоні, разом зі стрілецьким батальйоном там позиції. Це той самий напрямок, де була, де, ну, скажімо так, левова частина сто двадцять восьмої бригади, напрямок Новосілки, Времівський виступ. І потім десь за кіль-, за півроку, ну, трохи більше дев'ять місяців, наш начальник служби зв'язків з громадськістю бригади, він переводився на підвищення, і він зателефонував якраз в госпіталь, я тільки ліг. У нас, на нас просто в другий раз впала пачка градів, і він мені запропонував: хочеш на моє місце? Я кажу, так. Я вивчаю людей, я знаходжу історії, пропоную журналістам, і тому про нас багато знімають і розповідають.